Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, виконую свої обіцянки, <laughs> вони цяцянки, але знайшла такий час для того, щоб вам показати соляр 2024 року для Рашки. Бо заходить 2025 рік календарний. Це моя помилка, бо <clears throat> треба завжди вам пояснювати, соляр чи календар. Ну, от навіть на прикладі Рашки у нас, виходить так, що це соляр 2024 року, але він буде в 2025 році. От така нестиковочка. Тому багато моїх розрахунків, вони нумерологічні, вони не рахуються по календарю, вони в мене рахуються по соляру. Тобто вся прогностика робиться завжди по соляру. І коли ви мене там, багато хто там починає вже питати, майте це на увазі. Я роблю розрахунки згідно солярів. Тому зараз буду вже, напевно, для того, щоб мене не дьоргали і вам не пояснювати, говорити кожен раз, де є соляр, а де є календар. Так от, для Рашки календарний 2025 рік, а солярний 2024 рік. Що ж має відбуватися в цій країні агресора? Тут буде дуже все цікаво. Багато термінів, цих сім періодів, вони співпадають з нашим соляром. Бо Україна зайшла на свій соляр 2024 року. Про те, що я вам і казала, що до кінця 2024 року солярного ми будемо з вами вже з перемогою і з деякими вже територіями. У України соляр зайшов в вересні 2024 року і буде продовжуватись солярний рік 24 до наступного вересня 2025 року. Ну, отак, нумерологія. Так от, перший період для Рашки. <clears throat> Він у нас починається з 11 січня по 2 березня. Чому так, я зараз пояснювати не буду. Але так воно виставляється. Період Меркурія. І Меркурій заходить в другий дім.
Це коли йде дуже багато перемовин, дуже багато розмов саме про що? Другий дім – це фінанси, це статки, це люди. Тобто це те все, <clears throat> що є таким фінансовим активом саме для цієї країни. Це про ідеї, про контракти і про фінансові справи. Книга долі підтверджує практично те ж саме положення. Вона говорить, що в цей період у рашки будуть повставати фінансові питання, зустрічі з друзями, також і суперечки, будуть публічні виступи, почне працювати дипломатія. Але тут же в цей період може відбутись якийсь таємний телефонний дзвінок, а також чи лист, чи повідомлення стосовно якихось грошей. В цей період у них можуть бути зміни в їх друзях, і їм прийдеться вибирати. Також цей період буде пов'язаний з таємними справами. З 3 березня по 23 квітня заходить період Венери. Він заходить вже в стресовому стані. Чому? Бо Сатурн приходить в п'ятий дім. Що буде говорити? Про фінансові втрати, про спекуляції, а також про втрату дочірних земель. Ну, ви самі розумієте, починається початок, коли те, що вони нагрібли, воно починає тікати. Небезпеки від подорожей по воді, розчарування, а також тяжке замороження романтичних стосунків. Тяжкі відносини у колективі, а також таке положення дає терпіння. Книга долі говорить, що кінець одного етапу і початок іншого етапу. Зміни точку зору, а радикально. Зміна в фінансах, місця проживання, ділові зустрічі. Тут буде пов'язано з жінкою або країною, яка уособлює жіночу енергію. Багато розмов, знову-таки зустрічі, і їм прийдеться робити вибір, бо буде два шляхи.
В Україні в цей же період у нас з вами теж говориться про початок перемовин. Вже тих, які мають привести вже до підписання договорів. Якщо у нас з вами був грудень, січень, ці перемовини, коли один одного не чують, коли йдуть суперечки і там є амбіції у всіх, то саме в цей період ми будемо розуміти, що і у Росії стає таке питання, що вони будуть домовлятися. Да, суперечки, да, отак. Але домовлятися вже будуть. Тут претензії вже один до одного, ніяк. Вже Росія буде поставлена в той варіант, коли їм треба буде робити вибір. І про це навіть говорить книга долі. Далі заходить Марс. Марс завжди небезпечний, як і у людей, ну так і у країн. Тобто це коли багато дуже енергії, і це агресивний період. Дуже сильно агресивний період. І тут же у нас і Марс заходить в шостий дім. Шостий дім – це аварії, катастрофи, це, считайте, наші борги, це, ну, і рутинна робота кожен день. Тому, якщо ми розуміємо, ну, це ще можуть бути і романтичні стосунки, але коли Марс заходить в періоді Марса в шостий дім, що це може принести саме для Росії? Хірургічне втручання. Це коли вона почне себе жаліти. Це втрата капіталу вкладень, це судові процеси, це зміна зовнішності. Угу. Це вже коли хірургічним путем ми знову таки можемо змінити їх зовнішність. Бо тут же тікає одна територія, яка була колись ким? Угу, цією країною. Також книга долі на цей період каже, що буде програш в судових суперечках і тяжбах. Той же самий судовий процес, коли зустрічаються чоловіки і вирішують фінансові питання спадщини. Це адвокати і початок довгої тягучої процедури розлучення. І розумова робота в організаційній діяльності. Ну, я так думаю, вам пояснювати не треба, що саме в це питання вже будуть утрясатися, вже вони будуть, буде їм подобатись, не буде їм подобатись, їм треба буде вирішувати всі ці питання.
Заходить Юпітер. Юпітер завжди розширяє чи проблему, чи те, що, ну, має відбутись. Але тут знову таки посмішка Бога, Юпітер. Під Юпітером Юпітер заходить 12-й дім. Знову таки, що ми можемо бачити? Цей Юпітер може принести стрес, конфлікти. Тут же може зародитися якийсь і неформальний лідер. Також може стати питання релігій. Це таємна інформація для соціуму, обман для соціуму, обманні ідеї. Також це може говорити про розлучення з братом, що в такий момент може говорити так, що брат поїхав за кордон. Справи з морем, морським транспортом і психологічні проблеми, коли буде кришу рвати. Хтось поїхав, а ти не знаєш, що з цим робити. Також це може відігратися таке, що тут же можуть прийти і іноземці, брати, ну, може, захотять там допомагати, чи просто хтось буде тікати по братам за кордон, в тому стресі, в якому там всі знаходяться. Що каже книга долі? <clears throat> Ораторство, публічні виступи. Що в цей момент рашка може втратити зароблене. Це повернення боргів. І говориться про велику суму грошей. Тобто це багато. Про ті інвестиції, які вона вкладала, їх теж буде анульовано. Це про тяжке фінансове становище. Це рішення суда по фінансовому питанню, і воно для рашки буде незадовільне. Це те, що стосується Юпітера. Далі заходить період Сатурна. Ну тут взагалі все дуже цікаво, що практично з <clears throat> 6.08 аж по 10.01, тобто три періоди, і Сатурн, і Уран, і Нептун, тобто це 156 днів, коли буде вирішуватися доля <clears throat> оцих дочірніх земель, того, що вони нагрібли. Це тоді, коли вони їх будуть вже фактично втрачати.
Також під такі положення можна сказати, що вона може втратити не тільки ті землі, які вона заграбастала і до себе приєднала, а також може стояти остро питання під такими положеннями, коли можуть інші федеративні їхні республіки заявляти про вихід з Російської Федерації. Тобто тут ми з вами якраз можемо це і побачити, що тікають і території заграбастані, а також хтось з дочірніх її територій. Ми розуміємо, що в Російській Федерації 90 з лишнім федерацій. Тут теж хтось під цей шумок може заявити про вихід з Російської Федерації. Ну, поживемо, побачимо. Так от, під Сатурном Сатурн заходить в п'ятий дім. Що це буде говорити? На всі ці три періоди. Про зміну еліт, про творчі невдачі з розривами, про невиправдані сподівання, про втрату дочірніх земель, про якісь подорожі по воді, і вони будуть для них небезпечні, про розчарування, про тяжкі відносини в самій країні і про фінансові спекуляції. Але ж і в нас ще є книга долі. Так от, саме в період Сатурна, по книзі долі, ну, це ще добавочка до того, що має відбуватись, говориться так, що складні ситуації в стосунках, дуже складні компроміси, труднощі. Але тут же і є зацікавленість в співробітництві та уступках. Прийдеться Росії вчитися звільнятися від залежності в коханні. Стоїть карта карми саме в коханні. Період карми, карта карми саме по коханню. Розчарування, почуття бідності, невиконаних бажань, мати майно та гроші. Знову карта карми, але грошова.
Бо вона приходить і говорить, що за те, що вони скоїли, за ті справи, які вони скоїли, вони мають це втратити. Тобто прийшла розплата саме в цей період. Далі, 27.09, 17 листопада, 11 місяць, знову те ж саме Сатурн в п'ятому домі, але на цей період для Рашки говориться неприємності з майном, втрата цього майна, і тут же стоїть карта кражі, так як воно там, ну, начебто, буде з їхньої сторони, що ми щось у них маємо вкрасти. Але так як я, наприклад, розумію з свого боку, що може, ото, що я вам казала на самому перед цим, що тут може хтось і заявити про те, що він пішов гуляти. І вони себе будуть такими відчувати, що це для них як кража. Бо хтось захотів краще жити, чим живе рашка. Тут будуть публікації і тут будуть ділові зустрічі. Далі, сьомий період Нептуна, він саме завжди небезпечний, ми з вами про це завжди говоримо, що коли треба просто молитися і сприймати те, що навколо вас відбувається. 18, 11, 10, 01. Той же Сатурн в п'ятому домі, і далі він говорить таке. Про таємну інформацію, про якісь справи за кордоном, про розумову діяльність і публічні виступи. Але в цей же період Рашка буде, це період для неї труднощів, і тут буде якась іти мова про якісь документи. Це те, що я вам обіцяла. Так от, оцей період, бачите, 6.08, я вам казала вже не одне відео, що до кінця 24-го року там Запорізька область, да, що там починає повертатися додому. Так от, саме в цей час, там, де Бердянськ, там, де Маріуполь, там, де оті окуповані території, у них починається десь ще з літа фінансування, ну, обнулятися, тобто там буде взагалі, потім там стресова ситуація, і починається оце повернення додому, воно буде тяжким, довгим, да, але воно буде. Тобто я ж вам казала, що поки вони всі унітази там трусіля не заберуть, вони ж не вгамуються. Вони це для них початок додому. Це я вам прочитала навіть просто в плюсі, але навіть отаке положення 5-8, воно говорить про те, що ми можемо це зробити і військовим шляхом.
Це то, яке воно рішення прийме, ото, то так вона і отримає. Тобто, будемо говорити так, вони можуть піти самі, а може і наші Збройні Сили України дати золотого пенделя тим, хто знаходиться на наших територіях. Бо карма в період Сатурна прийшла. Це є великий такий позитив того, що вищі вже не витримують того, що творить Рашка. Ну, оце таке була прогностика саме по Рососії. Це те, що я вам обіцяла, і в мене, наприклад, з моїми розрахунками воно все співпадає. Єдине, що ви не путались, є соляр і є календар. Тому я вже прийняла таке рішення, що буду писати і соляр, і календар, для того, щоб вам було легше розуміти, про що йде мова. Бо я ж на своїй волні, а вам багатьом це ще, ну, не доходить, не заходить. Тому думайте, вирішуйте. Грудень ще тільки практично розпочався, середина грудня. У нас ще там, начебто, та неділя ще є така, що ми можемо щось втрачати. Саме у нас така ж саме з вами положення 5-8, коли ми можемо втрачати щось. Потім у нас заходить з вами зовсім інше положення 4-7. Це саме в астронумерології. Летіти у нас ще з вами буде. Небезпека від води ще залишається в Україні. Тому до Нового року нам всім ще буде, ну, не переливки. Так має відбуватися. Чому? Розумієте, нумерологія – це класна річ, коли ти розумієш, де ти знаходишся і можеш звідти забрати всі шанси чи ні. Бо потім в тебе шансу, наприклад, такого не буде. Це те ж саме, що стосується у нас з вами і жовтня, і листопада, коли у України були всі шанси зробити менше жертв, але просто вона не скористалася. Чи хтось не дав нам з вами скористатися саме тими можливостями, для того, щоб зараз було, ну, набагато легше. Комусь це було вигідно. Шукайте, думайте. Так от, через що у нас такі і втрати, і у нас такі жертви? Бо шанс і можливості нам, ну, не дали скористатися. Але перемога то буде. Незалежно ні від чого перемога буде. Да, більшими жертвами. На жаль. А для чого ця наука? Для того, щоб ми з вами розуміли, Що нам хочуть сказати? І як це використовувати саме для того, щоб жити життя в щасті і злагоді. На Різдво я вам <laughs> нарешті покажу те, чим я займалася перед цим 2 місяці практично. Те, що я розшифровувала, і я вам покажу матрицю наших кодів, як воно виглядає насамперед. Для багатьох це буде взрыв мозку, але просто сприймайте цю інформацію нормально. І я вам її навіть зачитаю. Вона читається в трьох напрямках. Кожен напрямок дуже цікавий, але я вам зачитаю саме, для чого ми з вами прийшли сюди, в цей світ. Тобто, з якими енергіями і що ми маємо з вами робити. Так, те, що ми з вами навішуємо цю карму, це наші з вами поступки, скажімо так. Тому Рашка навішала на себе всю цю історію, дуже хотіла грошей, дуже хотіла кохати, аж закохати всіх, але в агресивному стані, тому це не про кохання, тому це про ту сліпу любов, яка доводить до гроба. Ну, є така і материнська сліпа любов. На жаль. Тому до нових зустрічей. Я побігла далі, у мене консультації, консультації, консультації. Якщо щось буде цікавеньке, я вам ще покажу до Різдва. Так, що в мене там є Польща, її теж треба приготувати вам. Але бережіть одне одного. Новорічні свята для чого? Для того, щоб ви могли зібратися родиною і почути одне одного. І дати максимум кохання одне одному. Навіть підтримка наших Збройних сил України зараз стоїть в пріоритеті у кожного громадянина України. Тому шануймося, слава Україні, слава Збройним силам України. Ми переможемо.